То що, виходить, сьогодні в мене третій полив, як я поливаю очищеними стоками територію, що я вже двісті гривень зекономив. Насправді тут діло не в економії, я повторюся, я вже про це говорив, а в тому, що у вас є технічна водичка, яка є тепла порівняно зі свердловиною, має в собі мінерали, вона типу як жива, вона не така, як зі свердловини. З свердловини поливати територію, ну, взагалі, ну, погано, для того закопують резервуари. Вот. Але використовують ту ж воду з свердловин або з центрального водопостачання. Я же використовую очищені каналізаційні стоки. Тобто стоїть апаратура, яка оч-, в яку потрапляє вся каналізація з будинку, і проходить процес біологічного очищення, і витікає ось така водичка, яка накопичується в резервуар приблизно десь п'ять кубів. Я не перераховував, раніше рахував, але це було вже дуже давно. І, ну, приблизно десь п'ять кубів. І от я зараз поливаю її в посушливий період. Територію поливаю всю тут.